Іди, як ти будеш іти?
Отак іди.
Та ні, дід, нам, мабуть, вертайся.
Та да.
Я б не пішла.
Так, іди собі в хату і сиди.
Та йду я собі. А ти ж диви, що прийшов і назад.
Як получиться.
Ой Боже, ще якісь люди ходять там. О, пішов дід. Покажеш, надо котам щось. Якби не котам, ще, то собі б і не йшов би по хліб. Розморозили б той, що єсть. Ой, так, треба йти. Ховатися, бо це не травень місяць. Чекаємо діда. Хоч би не впасти. Ага, дід кричить, відкривай уже. Та підожди, дід.
Фіртку відкрив.
Підожди, я ще не дійшло. Ти такий бистрий якийсь. Ходив, ходив, а це ще, щоб я бистро бігла даже хоче.
А як же, а що ти єлі ноги перебирав?
Ей, дід прийшов. Встрічайте його. Я не хочу грохнутися. О, заходьте, діду, заходьте, заносьте.
Ага.
Ой, закриваю, закриваю.
Закривай.
Кицька теж зраділа, ну побачила діда, кричить, кричить. От вже привикла, що він їм усе носить. Курятину ту погану їдять, та вже не хотять її.
Як баба банани.
І да. Щас підожди, кричиш так. Занось, діду, я щас розберу, що там. Що, діду, руки померзли? Що ти без рукавиць в таку погоду ходиш?
Олег.
Осінь настала. О, дід наче тільки їх зірвав із дерева.
Та да.
Оце да, такі красивенні.
Травка мені винесла з підсобки.
Да?
Кажу, Алла, давай, бля, банани, бо баба вже бачу поїли, пустий прилавок.
<laughs> Ах, і красивенні які.
То вона винесла.
А це повну сумку собаці.
Та чо ж, ну да, коти, собаки.
Це для них сумка, да? А це що ще мені чи кому це?
Тобі, бо зоологічного нема.
Так.
Кажу, дай мені щось таке наподобі, бо
Та це погане.
да, ну то я з'їв те.
Диви мені, що сьогодні принесли ось.
Та бачу, ходили, носили.
Да.
Книжку таку і газету.
Ага.
Це бо її що, читати треба?
О, буде читати. Ну да.
Наче бачу букви знайомі тут. Та ну нехай.
Буде.
Так, і все, це хліба набрав. О, як завжди цього хліба.
Последні дві забрав.
Аж дві. Аж дві.
І булку.
Оце хліб. Хоч навчилися хліб робити нам хороший. Ну, а це булка щось. Хліб такий важкий, а булка легенька. Це дід собі такий. До чаю, до компоту.
Да.
Нехай, нехай поправляється. Йому треба сили, бо діло йде до весни, да?
Була сила, як мати носила.
Бачиш, діду. Так.
О.
Ну що?
А, ще пельмені там є.
Да?
Да.
А я щось і забула за них. Готов, думала, що. А що це за крупа така?
Ячка.
Щось вона наче на пшеничну похожа.
Та да. Десь ти чого, не розбираєшся?
Та така похожа щось. А де ж ті пельмені? Тут уже котячі голови. Ну, не котячі, а курячі для.
Внизу. Котячі. Котячі голови.
<laughs> Та, ну, котячі. Для котів голови, курячі, да.
Бабусині називаються.
Пельмені?
Да.
Ну, витягуй, бо я не можу тобі допомогти. Та дві руки, у мене одна.
О.
Ось твоїми мерзляками.
Придавилося.
Це щас їм варить треба, да?
Та я ходив за ними по сьомку.
Да, ну знайшов. І пельмені знайшов.
О, на, будеш варить.
Ложи, я щас іду варить буду. Давай, накидаю масла туди багато, бо масляна, то пельмені будуть з маслом.
Та да.
Буде масляна сьогодні в тебе продовжуватися.
Мені хтось там бліни обіщав.
Та то тобі обіщають, а я поки місь не обіщаю, пізніше будуть бліни.
Ха.
Коротше, буде масляні пельмені, щас дід буде навертати. Все, дід, виключаю, ждем пельмені.
Ага. О, баба. От
У мене така цибуля гарна. Ох і гарна. Тепер ця цибуля буде скрізь.
пельменях.
Геть скрізь буде вона. Геть і пельмені нахер, бо її треба їсти. І кусок воно вершкового масла. У нас сьогодні пельмені в маслі, масляні пельмені, коротше. Святкуємо <laughs> масляну. А ну, давай, може, ще додати масла треба.
Не надо, хватить.
Чого? От дід боїться його чогось.
Та воно не таке масло, що й не розтає.
Не мели такої дурниці, бо я ніколи гадості не купляю. Я купляю його для себе. І я знаю, де воно в одному місці тільки таке продається, де можна купляти.
Яке куплять. А тобі не обов'язково це й знать, бо воно тобі все однакове.
Да.
Та ні, треба його розмаслити, щоб вони були в маслі.
Розмаслюю ще раз.
<laughs> Аж із самого дна.
А що там теж є масло, чи що?
Ні, щоб перемазати його повністю.
Ой, казав юшечки. Є.
Нащо вона тобі та юшечка? Воно все не влізе тоді, якщо юшечки туди, то тоді ти не доїси його. Вони повинні в маслі бути. Може, сметани дать?
Можна і сметані.
А ну підожди, зараз подивлюсь, де моя сметана.
Не надо, тут щось є. Що масло розстає. Бач.
Давай ще сметани, не хочу, дід.
Та хай економ сметану.
Та вона собі вже пропала, мабуть. Її ніхто, я ж тобі казала, їй поїж. Кидаю капусня.
Ну кидай.
А ти ніколи ти стоїть, стоїть.
Я можу кинуть.
Щас я піду сама, підожди, посидь.
Та ти.
Посидь секунду.
Ти не
О, бачиш, тепер можеш брати і накидати туди. Воно не буде гаряче.
Небагато.
Ні.
О.
А що сметани колись багато буває, чи що?
Та Бог його зна, одна до куми прийшла та їсть ложкою сметану та насипала їй.
Та що?
Та нічого таке, кума, це ж сметана. А вона каже, я бачу, що сметана. І ложкою тьопає, аж гай шумить.
Ну, то правильно. А як? То нащо ж вона її поставила, щоб подивилась на неї, чи що?
І ту сметану. Ну, то наш сметану не ложкою їсть.
А чим? Вилкою?
А змазувати тільки.
Що?
Отакого ось. Пельмені, допустим.
Ага.
Понятно?
Ой, Боже. Сметана і сметана, вона ложкою їсться. О, не гаряча тепер?
На.
Хороша, подужаєш.
Геть запросто.
От бідний дід. І завжди я його ловлю, як да, нагулявся.
Я ж апетит нагуляв.
Апетит як нагуляє дід, тоді гарно їсть він. А скажи, які ці пельмені хороші.
Вкусні.
Я таки одного попробувала. <laughs> Думаю, думаю, а ну попробую.
Це ж бабусині.
І тут, як от ти брав перші, оти, що казав, такі дорогі, то ті я пробувала, на них одне тісто тільки, а на цих тісто тоненьке, там начинка, і воно якісь, ну, да, трохи смачніші за ті.
Ну, то це ж фірма.
Хоч вони, звісно, хоч вони, звісно, і в магазині, ну да, ті 180, а ці 90, то лучше отакі куплять, як от його, що одне тісто, вони тільки назвали їх, що вони такі.
І наполовину дешевші. Ага.
І за тісто беруть, як за м'ясо. От уже ж понаучувалися торгаші продавати і гроші зароблять. Ну, хто на що вчився.
О. А дід з задоволенням їх їсть.
А чому би і ні?
Ну, не знаю, я, наприклад, не можу їх їсти. Ото тільки можу попробувати. Якщо геть погано, то ще й виплюну. А ці ще так, та їж, дід, їж, вони хороші.
Та я що роблю?
Сметани туди побільше, масла. Та така масляна в нас, дід. Е? Смачно, підсолювати не треба?
Ох, ні, не надо, хорошенька.
О.
Ну, перчички малувато ти наше кинула.
А, да, там на дні був перчик ще. Та ні, тобі перчику не треба, дід. Тут дід каже, що он.
Та да.
Не треба, лучше перцю чуть-чуть для запаху, ото і все.
Ну да.
Не треба таке робити, експерименти. Оте пекуче все їсти, воно вже не треба. О, дід, тепер ти гарно й пообідав у 2 часа дня.
Хто там мені писав, обіщав? Млинчики із сметаною, і ще з чим там.
Да, да. А я знаю з чим.
О, з маслом, то все, пожалуйста. Млинчиків не дождусь, то хоч пельмені із сметаною.
А чого ж ти млинчиків не взяв?
А не бачу я їх.
Треба було спитатися. О, дід. Саме швидше. Взять, та зараз знаєш, які вони хороші продають. О.
Ну, да. Де ти бачила, що їх продають?
Ні, ну я то бачу, а це ти нічого не бачиш, то я не дивую тобі.
А, ну, бачу.
Тобі треба тільки носом втикнути.
Ну да.
А так ти не побачиш нічого. Коли ми підемо? Не махай.
Через неділю.
Або в п'ятницю. У п'ятницю можна йти.
Пошу.
Мені треба.
Ага, ну підеш.
Я з дідом піду. Да. Вигуляю діда, а дід мене вигуляє.
Я тебе вже вигулював.
Ні, мене треба часто вигулювати. Не махай крильцями.
Тебе з хати не можна вигнати.
Куди мене виганять? Там ходить не можна виганять.
Ну, то що ж таке вигулювати треба?
Я коньки надіну й піду.
Ага, іде.
Да. Так що не треба нас дурить.
Воно сніг обіщається.
Хай буде сніг. Я ж кажу, що до суботи не буде, в суботу там сніг, по-моєму. І в неділю. А, в суботу і в неділю ще будуть і холода такі на 2 дні. Та коротше, хай будуть, ще зима на дворі. Чого дивуватися холодам, коли зима на дворі?
Да.
Нічого не дивуюся. Раніше травня я тепла не жду. Бо то, як воно раніше приходить, то не тепло, то аномалія.
Тепло.
Не, то не таке, то не справжнє тепло. Воно обманчиве, нельзя йому довіряти нічого тому теплові. Уже як буде в травні місяці тепло, то наше справжнє. Отак то. А все решта, то так. Все повинно бути на своїх місцях. Да, дід?
Там на буску не бачила вже які ці пуп'янки?
Да, вони ще з осені такі були. З осені вони такі.
Скоро зацвітуть.
Ні, ну да, у травні місяці. У травні місяці зацвітуть. Конечно, дід.
І ота зарані викидай, як її.
Не знаю.
Смородина та длинненька чи що.
А,
Як то вона каже.
серебриста смородина. Ну, воно ще з осені було, воно так ото, воно так і стояло, дід.
Да, дивлюсь, ну.
Ще рано кудись дивитися, ще не заглядать, да, нема куди ще заглядати.
Куди ти спішиш?
Не треба торопитися поперед свого часу. Що там у тебе? Вже не хочеш?
Що є?
Там на дні одне це масло осталося.
І перчик.
О, у вас саме хороше осталося. Ну, цибулю треба діду поїсти зелену. Бо я ж її що садила.
Їж, їж.
Вона така хороша, зелена, весняна.
М, м.
Діда буду годувати цибулею зеленою. Кругом буду сипати тепер.
Сипай.
Угу.
Заходжу в магазин на банани раз, а там три штуки тільки лежить. Думаю, все людку, габлик. Більш тобі не буде, три принесу.
Три банана.
Але ж не, спитав дівчат. А какая є, щас винесу.
Ага.
Пішла, оберемо, як дрова туди.
Ну да, виросли в них уже.
Вложила.
Банани. От дід мене бананами годує. Що він про мене думає? Він думає, що я от на пальму мене хоче посадити, чи що.
А що ж думаю, як та обізяна ото. Да.
Та в мене ж хвоста немає такого. Чого ти мене рівняєш до такої цеї?
Виросте.
Виросте?
Да.
<laughs> От дід противний, го. Каже, що в мене хвіст виросте, як буду багато бананів їсти. Я не їм багато, я один у день.
То правильно, і хватить.
Не, да.
Місяці 30 днів, 30 бананів. Ого, це знаєш?
Да. Вони сильно корисні, там калію багато. Для серця піддержка.
Ну то ж, то треба один у тиждень їсти.
Ні, у тиждень це ти їш один. А мені один у день. Я вже до них привикла чогось.
Мгм.
Рано як не з'їм банана, то тоді мені не знаю, що їсти. А як з'їси банана рано, тоді вже пізніше й дивишся, що вже можна й поснідати щось. О, а так.
А тоді в зеркало глянула, а там обізяна сидить з бананом.
Я ось на екрані бачу.
<laughs>
Обізяну із цими з пельменями. Ти такої ще не бачив?
Не.
Ага, ото поки ти побачиш з бананом, то я з пельменями побачу. Каже, нічого, діду, якби мені смачно було тільки, і я так думаю.
Не.
Якби в мене були там тільки банани, а то чи хвіст буде, чи ні, то мені геть однаково.
О.
Все, дід, вмолотив, нормально.
Угу. Якраз хорошо.
Ну, молодець, давай далі, що ти будеш там.
Банан.
Розпаковка. Дід буде пакувати їй до вечора. <laughs> Поки й перехочеться йому. Ох, і дід.
Ох.
Ну, давай, не бійся, вона пуста всередині.
Не. Ах, бачите.
Та бачу, як вата.
Лева пустой. Ну, а яка ж вона должна бути?
Не знаю, може бути і важча.
Як кирпичина чи що?
Бувають і важчі.
Ну, зараз запакуємося.
О, розпаковка, запаковка.
Да, тут так
Так і день пройде.
время йде.
Да, а дід розсусолює. Ну, давай далі.
О, бач.
Що ти будеш робити?
А тепер тільки гризь,
Покажи, що ти будеш робити.
кусать.
Ого, який. Зуби, які в діда. Пальця не клади, каже. О, а що то на тобі зелена така? Ото да. О, нема.
Цибуля.
Цибулька, може тобі дати ще цибульки до чаю? Не хочеш?
Собі візьме.
Візьму. Цибульку з усім можна.
Ох, і запихає дід. Тут не ціла булка влізла. Як гарно затрамбувати. А скажи, діду, улізе булка? Улізе.
А як їсти, то їсти.
Правильно.
Бачу, я її приплюскую, щоб
Ну да, вона ж м'яка то. Отак, так, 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 пхай. О, молодець, дід. Щоб смачно було. Ех. Ох, аж мені хочеться.
Перехочеться.
Угу. Угу. Хорошо.
Ну,
Ах і дід. Задоволення получає, так смачно їсть. Ну, щас як наїсться, то це вже аж до вечора.
угу. Вже після 6 будеш, часов 7-8 шукати щось,
Ну да.
щоб його ще з'їсти.
Ну да. Та ще ж є там нараз. Завтра буду щось варити свіже. Вже кістки качині приготувала, там ляшка, крильця. Та ти що? Так що дід недаром годував качки, він їх і поїв сам пошти. Ну, я пару раз пупа з'їла.
Га.
Та хай їсть. Та хай їсть. Він не знає, що впереді його ще тяжола весна чекає. Роботи, роботи, діду, діду, я тобі не завидую. Ой, та каже, нічого, діду, справимося. Що це перший раз чи що? Все як обично, по-звичайному все. Потихеньку, помаленьку, та й буде результат хороший, да, діду? О,
Все, нема.
головне діда нагодувати. Так, ну все, дід, махай до побачення. О,
О, тепер можна й лягати.
да.
Ну, до побачення всім.
Всім дорогим глядачам.
Всім, да.
Заходьте ще.
Розказуй. Ти так гарно розказуєш.
Ну, пока.
Приглашай.
Да. Доброго здоров'я, смачних блинів усім.
Да. Головне здоров'я всім.